Здарова, бродяги. Щось ми з вами якось давненько не бачились і не чулись. Знаєте, на то було декілька поважних причин, сімейні якісь обставини, завал, просто повна жопа на роботі на Новий рік, бо це в нас сезон, але про це пізніше. З Джавеліничем було декілька проблем, які довелось вирішувати, навіть декілька тих же операцій зробити. Але нічого, ну, да, <laughs> життя якось не тим боком повернулося, якось по кривій доріжці пішло, але все пережили, розрулили і рухаємось далі з оптимізмом. Під час цієї вимушеної паузи я якось проаналізував контент і бачу, що вам, ну, взагалі не цікаво дивитись про похудання, про те, як люди стають кращою версією самого себе. <laughs> Треба дивитись правді в очі. Людям подобається дивитись на те, як інші жруть. Бо ютубчик ми коли гортаємо? Коли їмо, правильно? Тому на каналі відбудеться декілька важливих змін. По-перше, як ви зрозуміли, всі відео тепер будуть виключно українською мовою. Подобається вам чи не подобається це, ну але це моє життя, мій канал, мої рішення. Хоч в побуті я все ще не можу себе перебороти, і там з сім'єю, з друзями, якось російською більше, але на роботі виключно українська і мабуть, що в публічному просторі транслювати якісь свої думки і погляди треба саме українською зараз. По-друге, якість відео. Сподіваюсь, вона хоч трішечки помітна, бо цей апгрейд коштував <laughs> зовсім не трішечки. Прикупив я собі останнього айфончика, бо думаю, скільки, блядь, того життя. Треба жити тут і зараз, і не відкладати на потім. Бо ніколи не знаєш, що навіть за годину зараз трапиться. Тому тут і зараз. Ну і по-третє, щодо жрачки. <laughs> Можливо, хтось із вас пам'ятає, колись цей канал починався з декількох форматів, одним з яких були нотатки торгового представника, де я показував своє повсякденне життя як представника, як свою роботу, там свої пригоди в поїздках. І хоч я вже давно не працюю в цій компанії, але зараз робота чимось схожа. Я подумав, а чом би не поновити цей формат? Тим більше, що з нового року в нас розпочався соціальний проєкт, тобто дегустації якісь проводимо, кормимо людей безкоштовно.
Чом би і ні? Вам цікаво було б дивитись на те, як <laughs> інші жеруть, а? І повірте мені, люди приходять зовсім різні. Іноді це буває смішно, іноді зовсім не смішно, але точно є на що подивитись. Тому будемо потихеньку повертати цей формат, мабуть, що формат влогів, а також розбавимо, можливо, оглядами на якісь автентичні кафешки, там ресторанчики, що трапляться на шляху. Щось мені підказує, буде багато смачних пригод. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви з якоїсь причини цього ще не зробили. Там лайкосик, коментарчик, репост. Ну, ви дорослі люди, знаєте, що робити. І побачимось, коли побачимось. Слава Україні!